Усім привіт! Ви на каналі Щоденник Вибору Кроки до Себе. І як з вами ж я, автор. Ранковий виклик. 28 днів. Сьогодні я підбиваю підсумки 4 тижнів змін у моєму житті. 28 днів. Це вже не просто експеримент, а частина мене. Хотів би я так сказати. Але чи дійсно цього достатньо для формування звички? Чи дійсно я став іншою людиною? Давайте розбиратися. Багато хто чув, що 21 день – це магічне слово, яке допомагає сформувати звичку. Цю теорію започаткував Максвелл Мольц, хірург, який в 1960-х роках помітив, що його пацієнти адаптуються до змін зовнішності приблизно за 3 тижні. Але чи дійсно це працює так для будь-якої звички? Наші медіа та різні пабліки роздули цю інформацію до епічних масштабів. І от подивимось, чи це так. Для всіх, хто переглядає це відео, у вас є вибір. Можете змінити своє життя або продовжити чекати на ідеальний момент, але він не настане сам. Ранок – це момент свободи, коли ти вирішуєш, яким буде твій день. Ранкова рутина. Пробудження в 5:30, чищу зуби, вмиваюся холодною водою. Перший час доволі неприємне відчуття, але з часом бадьорить, проте із досвіду це не триває довго, до 30 хвилин. Зарядка. Усе ще без чітких правил, але у мене склався план повного курсу розминки та легких фізичних навантажень. Я помітив, що змінилася швидкість, координація, фізичні показники покращилися, а особливо помітно по розтяжці, хоча я додаю певні вправи ще увечері. Медитація, афірмація. 15-20 хвилин, все разом. Допомагають зосередитися, але не завжди дають відчутний ефект. Кілька разів вдалося відчути дивне почуття, знаєте, ніби все завмирає, фокус і усвідомлення загострюється. Але цей момент такий швидкоплинний, що коли я намагаюся повернутися до нього, в мене не виходить. Читання, письмо. 15 хвилин українською і 15 хвилин англійською. Працюю над вимовою, словниковим запасом, письмом і пам'яттю. Окрім прочитаної книги, ентузіазму та у деяких навичок в вимові та швидкості читання не отримав нічого, але результат буде, я вам обіцяю. Що змінилося? Ранок більше не є битвою з будильником. Це вже не випробування, це автоматична частина дня. Така частина, яка приходить доволі легко, хоча деякі дні зовсім не приносять задоволення. Не буду брехати, кілька разів я лежав довше на 2-5 хвилин, обдумуючи, а чи воно мені треба? Але відповідь одна – треба. Я доволі часто підбадьорюю себе, адже як не крути, нікуди не діться від емоційних та фізичних хвиль. Погано спав, пізно ляг. Емоційно чи фізично перенавантажений, все це впливає на ранок, а в подальшому на весь день.
Цікавий факт. За дослідженням, 90% успішних людей світу мають ранкову рутину. Вони починають день із саморозвитку, а не хаосу. Опра Вінфрі медитує, Білл Гейтс комбінує відео, новини, навчання. Джек Дорсі, засновник Twitter, прокидається о 5 і біжить 10 км перед роботою. Вони круті. Вони роблять ці дивакуваті справи роками. Можливо, нам важко зрозуміти цих людей, тому що у них є все. А тому що вони зробили нудну буденність частиною ранку і не змінюють її роками. Раніше я проводив ранок зовсім інакше. Я пив каву під кіно, їв солодощі, гортав соцмережі. І знаєте що? Я б отримав після років такого ранку діабет, ожиріння та купу непотрібної інформації з фільмів. Не дуже перспективне майбутнє. Та щоб уникнути цього і хоча б не йти назад, я починаю свій новий ранок. Вечірня рутина. Читання. Завершую книгу «Магія ранку», яка пояснила багато важливих моментів про силу перших годин дня. Оцінка дня. Аналізую, що вдалося, а що ні. Веду письмовий щоденник, що іноді дратує, і я можу не записувати його днями. 2 дня – це максимум, що я не записував. Але коли пишу, то більше про почуття та думки, ніж про плани. Не думаю, що це так має бути. Але краще я буду робити це в такому стилі, ніж зовсім не робитиму. Що змінилось? Раніше вечір був хаотичним, я витрачав його на TikTok, YouTube та фільми. Тепер вечір – це можливість підсумувати день. Зараз або я виконую все, або не встигаю нічого. Були дні, коли через роботу чи несподівані справи довелось пропускати плани. Але я вирішив одне – я можу зробити паузу, але не повернутися назад. Короткий підсумок, що дала книга «Магія ранку». Ми не просто прокидаємося, щоб почати свій день. Ми прокидаємося, щоб змінити себе. Ранок – це контроль над життям, а не просто частина розкладу. І сила маленьких кроків. Одна дія зранку змінює десятки наступних. <clears throat> Перепрошую. Скажу чесно, що ця книга мотивує. Вона надихає на крок уперед, навіть якщо він маленький. Але головне, чи перенесемо ми це все у своє життя. Адже це просто книга, прочитав і забув. Але якщо почати практикувати і робити хоч щось, у нас є шанс побачити кращого себе. Я не буду переконувати тих, хто скаже, а я люблю себе таким, яким я є. І це дивовижно. І я радий за таких людей, вони вибрали свій шлях. Але мій не такий. Головний висновок. Перші години дня вирішують, яким буде решта дня. Ніхто не знає, що буде із ним сьогодні. Ми живемо у світі рутини, де час тільки позначка на календарі. Чи вирішує моя ранкова рутина якісь проблеми? Чи помагає мені у буденності? Ні. Але я ще жодного дня не жалів, що провів ранок, рухаючись вперед.
Чи є у вас ранкові звички? Чи пробували ви змінити свій ранок? Що змінило це у вашому житті? До речі, я придумав собі нагороду за отримання ранкових вправ 30 днів, і це важливо. Якщо я протримаюсь, я отримаю її. Зустрінемось наступного тижня. Я прийду, а ви?